Моє душа, чому ти білою такою? Чому на флейті твоє болю так степ болить? Гнітюче дихає серпневою журою в цім білім платті по траві суцвіть, в цім вигорівшім почутті, що плаче полиновою, цією саламандрою, яка щоніч, втрачаючи свій хвіст, спішить нажитися, вмираючи лише тобою, журою запиваючи свій біль. Моє душе, чому ти ніжною такою, де липне все нестерпністю й щемить під клавесин розчавлених пісень, спасаючись саме бідою, посеред степу вичахлого, голодному води, стернею, що в душі болить до відчаю останньої сльози, лиш в вирвах, виринаючи з війни, аби ковтком упитися, аби змогти ковтком умитися і ним же охреститися.
Моє душе, чому ти лісосмугами за смугами, засмагою від мін і райдуг у огні зенітнім? Чому ти не в зеніті світишся, як вимолено хотілося колись? Чому ти у полях, як шлейф полишений на вітрі вірою? Чому ти розневірилась, душе моя? Невже до цього не доказана судьба? Чому ти ніби кинуто розсілася фортепіанно прокрадатися не у твої страждання, не у твоє пориви шовку риз, не у твоє миттєве завивання вовком до саламандр взиваючи надії? Чому, як Бог розгніваний, то залишає всіх? Чому він залишає й тих, які ним стали? Чому ні ви тоді, ані тепер не вірили, що він від вас стояв поза плечима? Розшифрувавши задумки й гріхи, аби і вас питати про свавілля в недільних літургій. Душе моя, чому я так саме тебе любила, як познайомилась з твоєю бідою, аби спасати і тебе, й себе, аби з тобою білою росою оплакати цей хрест, що за вербою, за лісосмугою, що в першій лінії стікає кров'ю, на другій умивається від болю, на третій не зализує, а розшиває, аби зашити заново у душу зарубцьовану медами на нитку грубу. Душе моя, ти вієшся ніби свободою, прозоріша за прозорливістю, лиш тим спасенною, що сліпо граєш і тонко плачеш, не сірен. Не знаючи, душе моя, ти лише тим й спасаєшся, що більшого не знаєш і не хочеш, ти лиш тому така красива, що одягнулася у вітер, броні не бачивши. І де знаходиться частина всіх хвостів, що одягаються в халати, фраки, траури перед. На іншій партитурі життя зіграють інші генерали, волоссям бавлячись долинових русалок. На партіях Як ти сидиш в стерні за рукоділлям, вдягнувши такі ж тонкі духи і шелест листя з крон дерев, вдягнувшись з тебе моє, засунувши, як ніж, що ночі ріже на оркестрі, ти знаєш, мила, що мила я підлогу у такім вбранні. Ти знаєш, мила, що інколи потрібно мити перед небом. Ти знаєш, мила, що інколи потрібно мити ранами з війни. Ти знаєш, мила, що інколи потрібно бути голою в стерні. Ти знаєш, ніжна, що зачасту людина знає лиш своє. Ти знаєш, хвора, що зачасту не бачать правд любові. Ти знаєш, інша, що зачасту у нас дотичність є лиш тим, що ми разом стоїм стерню у цій війні на вимор. Ти знаєш, біла, що є чорна біда, де клавішам повибивали зуби білі, ти знаєш, бідна, що є любов, яка щоденно розпина, убравши чорного у посмішку і біле плаття вбравши ніби. І уяви, що чорний клавесин із чорними очима лиш чорнозубо плаче свою свободу, твою свободу, якої ти не хотіла, бо воскресінь не знала. А уяви, що ми б читали б степ, як я його писала. А уяви, що я б не бачила, як ти його співала. А уяви, що всі мої хвости твоїми стали, і ти б, а чи змогла пройти, щоб заспівати світ цей лише фарбою, що білою здавалась, так ніжно віючись астральними словами. А уяви, що ти цю пісню пишеш з-під ножа. При нім нема ні лікаря, анестезій, бинта, зціпивши зуби, аби емаль кришилась, ти пишеш вірую, аби вам не здавалось. В єдиного Вітця і Вседержителя. Від ноти до і ля мина. Там сі злітає і стає озоном.
І ти, як ніч, як ніч над садом, спадаєш на мене і, п'ючи сапфір моє жил, витягуєш стрази моє коханню, страчуєш крізь призму рожевої мальви і білу цінуєш вуста до останку дихання. Як ніч, що втрачає світанок, зайнявшись згоранням, сходом збираючи роси могір і річками між ніг, збираєш мене у рубіні обій моментально, ментальною, стискаючи душу і пазли за пазлом стикаючи, гудеш роєм радощів бджіл, що вишню цілують у маточку нектарів, спазмом сукна, що гойдає за плечі, єднання у ранках на рану, ніч, що женеться моє образів канонами віри в обрамку. Бранку моя, Богородице, вишнього з див на імпульсах доступів до світів, втаємничених риз, приносиш мені свосвітання туманностей, вирваних міражів, кладучи у серце для люду дремучого межибійні війн, царице моя, що Ісусом і Архангелом хопить мозір.
На нотному стані заносить молитв і вівтарів, недоступних до сутності Господа, і буквами б'є, мов талань з копитів діамантов років, відтінками казки й бувальщини у рунокосі волосся. Небесна богине моя, королівських дарів, вернися до мене з печалі Граалей, причастям молитви, яку я згадаю у посмішці матері світу, зайшовши на сайти душі все цариці. Амінь.
Із кого пишуться вірші? Твір написаний 20 липня 22 року. Із кого ж пишуться вірші? З душі, оточення чи сенсів. Оточення кого і ким? Обточенням думок на спектри, на потяг, прихисток свобод, задля малих, що не родились, лиш наміряючи тремтять в моє розщеплених ночах, 105-м танцем на могилі, упавшим яблуком з покров. Знайти свободу, щоб оков обручками кохань молились, та білоцвіта потаємність стосортною любов'ю в кров, чи вкрапленням війни взаємин, де без взаємності основ. Чиясь душа борола біль, хтось сіяв покруч на городі, ромашок рахував з ночей, з очей театрів благородність, драматургію і окраї цієї спадщини людей, які в калині згодувались, вінчаючись сім'ї весіль, де зріє з білого вінка щось надпророче й верховинне, і в кожній хаті стильність вражень біля іконних галерей, на рукавах купальських див, коли, стрибаючи вогнями, ставали дико племенами, що, об'єднавшись, зачинались, як в лісі папороть цвіте,
в секунді склавши сво мольфарство, і обторочить пелюстки в жасмин поляни, щоби він скупивсь на пелюшки дитячі вином стоячим ув мені, ніколи не зайшов цабе, уніживши себе до схими, поцілувавши сво людинне, як Богом сказано, мене. Тож біле, біле, біль і червонне, червневим червнем зацвіте у пуповинно й чеснокровне, у бордово, що майже чорне, у ранку тім, що на віки фіранку зняли на вінки, і ту весільну заспівали, як білі двері відкривали, в престоли вічної любові, кохаючи своє богами, від кого пишуться програми і панорами на вірші, кодуючи своє сади, плоди, роділь і урожаї святим розмноженням в собі, аби зростали вірні храми.